Вас вітає майданчик AutoPOINT, друзі. Всім привіт! Нове відео на каналі. Стараємося не пропускати новіночки нашого майданчика і щоб кожен з вас їх зміг дізнатися з цього відео. Хочу сказати про те, як відбуваються зараз справи у нас в місті Суми. Це у нас Героїв Крут 19, наш майданчик з продажу автомобілів. Як же просуваються справи в автобізнесі. Хочу сказати, навіть при тому, що зараз нестабільна і дуже важка ситуація в країні. Ми знаходимося на кордоні майже з країною-агресором. І хочу сказати, що навіть в цей час немає ніякої такої паніки, ніхто не скидає автомобілі за безцінь. Автомобілі стоять за середньою ціною, деякі стоять навіть по висоті ринку, але тим не менш автомобілі купляються. І зараз можете зауважити, що люди ходять по майданчику і дивляться, шукають, намагаються щось для себе оновити. І бізнес не стоїть на місці, ми працюємо. Так само працюємо для того, щоб сплачувати податки, допомагати нашій армії і щоб цей бізнес розвивався. Також, як знаєте, у нас є майданчик в Білогородці, село Білогородка в Київській області. За цей час, що працює майданчик, ми розширюємося, збільшуємо, завжди працюємо для того, щоб покращити якість роботи і якість автомобілів, які привозяться в Україну. По цьому рядку ви зможете побачити свіжопривезені, майже всі свіжопривезені автомобілі з Європи, деякі привезені з Америки. По цьому ряду також побачите, що автомобілі класного сегменту, тобто не якісь там дрючки, а гарні автомобілі BMW, Ford, Volkswagen, багато Volkswagen. Є навіть привезений автомобіль з Кореї, і ми запрошуємо на продаж ваші автомобілі. Приїжджайте на оцінку, приїжджайте на консультацію, і ми допоможемо вам саме дізнатися, яка актуальна ціна на даний автомобіль саме зараз і за скільки можна його реально буде продати. Наша команда професіоналів робить гарну рекламу і робить так, щоб ваш автомобіль побачила дуже велика кількість людей по всій Україні, да й не тільки в Україні, бо буває таке, що люди з інших країн телефонують і хочуть забронювати і купити автомобілі. Ну, а тепер про головне. Так само ми показуємо вам новинки нашого майданчика, покажемо, що з'явилося за цей тиждень, тому що ролики випускаються кожен тиждень. І вчора рахував, за даний тиждень, саме з 10 числа, сьогодні у нас 16, заїхало більше 13 автомобілів. Деякі автомобілі, які заїхали, були швидко продані, тому вже не успіємо їх побачити, але в загальному зможемо побачити, що саме змінилося. Хочу ще раз показати Кашкай.
У нас є три в ряд чорний, якраз наш клієнт його дивиться, сірий, а також білий. І дивіться, і білий дивиться клієнт. Була знижена ціна на автомобілі на 700 доларів, да, по-моєму? Ну, дуже хороша скидка була. І зараз на вибір є гарні кашкаї, свіженькі, 13-го року, дизельні, на передньому приводі в класних комплектаціях. Ну, а тепер покажемо новинки. А новинки ми будемо показувати. Та ось далеко не треба ходити, покажемо з самого початку. Це Opel Meriva. 2006 рік випуску, 4500 коштує. Отут на початку у нас стоять автомобілі з невеликою вартістю, бюджетні автомобілі. В Opel Meriva мотор 1.6, класний мотор, дуже динамічний і класна комплектація в цьому автомобілі. Давайте заглянемо. Цей автомобіль буквально позавчора став на продаж на наш майданчик. Отакий він простенький, але тим часом є підігріви сидінь, є кондиціонер заправлений, 203 тисячі кілометрів пробігу і один власник в Україні. Привезений був автомобіль з Німеччини, обслужений і готовий до будь-яких перевірок у нас на майданчику. Великий плюс того, що ви можете привезти свого експерта. У вас є знайомий, кум, механік свій, або ж СТО, де ви постійно обслуговуєтесь, ви можете попросити свого там друга, товариша прийти і подивитися автомобіль. Якщо ви самі, скажімо, мало розбираєтесь в автомобілях і довіряєте свій вибір вашому колегі, знайомому експерту, будь ласка, ми запрошуємо, наші вороття відкриті для того, щоб ви разом приходили і перевіряли, дивились все чисто, все прозоро. Також гарна ціна у нас знижена на Volkswagen 5 Golf. Скажімо, часто дивляться автомобіль. Сама перша ціна на нього була за 6 і вище, а зараз ціна 5300. За 1.6 MPI за 2006 рік випуску ціна дуже хороша. Машина вся в рідній фарбі. Рідне лобове скло, з Німеччини машинка привезена. В непоганій комплектації у нас є і підігрів, і кондиціонер, два склопідйомники, шкіряне кермо в комплектації Гол. Машини якісні, і за в бюджеті 5300 ви зможете забрати собі оцей гольф хетчбеці. Машина стильна і на кожен день для експлуатації містом шикарний варіант. Далі перейдемо більш до бюджетного, ой, до коротше, дорожчого сегменту. Це BMW X1 в М-пакеті. Це справжній заводський М-пакет, машина з Європи, двохлітровий турбодизель, дуже надійний мотор, дуже надійний автомобіль. Хоча які б стереотипи не були стосовно BMW, але це турбодизельний мотор, і проїхав цей мотор 232 тисячі кілометрів. Сажевий фільтр на місці, машина в загальному їздила по трасі, і без власника в Україні ще ви можете стати першим власником в Україні. Що ж собою представляє М-пакет? Це значить цікаві бампера передні, задні, оригінальні М легкосплавні диски, накладки на пороги, Плюс до всього ми маємо салон прекрасний. Це у нас алькантара, комбінується з текстилем. М накладки на пороги, М кермо. І стан салону прекрасний. У нас є і підігріви сидінь, і безключовий доступ, і панорамна стеля, і чорна стеля. Тобто в автомобілі є все. Цей автомобіль на повному приводі і їде дуже жваво, і саме головне, дуже економно. Так, Ford Fusion ми вже показували, да, в попередніх відео. Покажемо Каджар. А, до речі, на нього знижена ціна, точно. На даний момент часу. Я навіть зніму ценник уже. Зараз я доберусь до цього автомобіля. Свіжопривезений автомобіль з Європи. Renault Kadjar. Це вже нове покоління автомобілів. Якщо взяти, наприклад, 2 роки тому дуже часто купляли кашкаї в такій морді, то це вже перехідне таке покоління. Ось дивіться, 15 рік випуску, коштувала стара ціна 15 500. Прямо зараз вона міняється на 14 600. 900 доларів знижки саме для того, щоб ви забрали цей автомобіль. Білий перламутр, дизельний мотор на автоматі і 159 тисяч кілометрів пробіга. Автомобіль в класній комплектації, симпатично виглядає. Давайте поглянемо. Тут дуже-дуже зручні сидушки. В автомобілі комбінований салон, монітор, круїз, електроручник. Є система екорежим для того, щоб економити на вже економному моторі. Мотор тут 1.5 турбодизель, К9К. Ті самі легендарні, надійні і ресурсні, і економні мотори, які стоять уже в цьому кросовері. Джета. Джета теж є. До речі, треба буде колесо, зайнятися колесом. Колесо, я ж брав компресор великий, накачував, і воно дуже швидко спустило. Діма, ми зробимо колесо прямо сьогодні. Ну, а по машинці можу сказати, що знижена ціна на автомобіль, дуже класна ціна за чорну джету, 1,4 мотор, класний мотор з ремінним приводом ГРМ, 16 рік, 186 тисяч кілометрів пробіга, 8800, обслужена до мелочей. Стойки нові, ГРМ міняні, масла міняні, антифриз міняні. Тобто вкладати в технічну частину автомобіля нічого не потрібно. Сів, поїхав. Оце саме про цей автомобіль. По комплектації. Салон тряпка, кермо пластикове, 4 склопідйомника, кондиціонер працюючий, є камера заднього віда і надійний автомат гідротрансформатор. Отако, да. Отако все виглядає.
Дуже класно. Перейдемо до цього красунчика. Ми цей автомобіль вже продавали рік тому, якщо я не помиляюся. Він стояв зовсім за іншою ціною. 6700 була ціна, зараз ціна 4800. Чого ж така ціна? Це найдешевший Mercedes А-класа в Україні. На автоматі. 2007 рік випуску, 2-літровий турбобензиновий мотор, 200 сил, якщо я не помиляюсь, їде дуже гарно. Але є нюанси. Чому ж і така ціна? Проблема з коробкою. Після певної їзди, після певного часу пересування, вона кидає в помилку і, скажімо, більше 40-50 км в час не їде. Є вм'ятини на криші і зам'ята низ дверки. Так, по салону, по комплектації, скажімо, по функціоналу все працює. Але є певне але з коробкою, цим треба займатися. Автомобіль з підігрівами сидінь навіть. Є килимочки, але по салону дуже гарно виглядає. Салон реально класний, комплектація тут авангард, класна. І ще на один автомобіль сьогодні знижена ціна, це Opel Zafira в космокомплектації, наймаксимальніша комплектація на цей рік. 2008 рік випуску, 1,8 мотор гарний і 7800 ціна. Дивимось, що ж в автомобілі є. В автомобілі є підігріви, клімат, шкіра, мультикермо, шкіряне, круїз, ліміт-контроль, всі чотири склопідйомника. Це сімейний семимісний мікровен на п'ятиступеневій механіці і мотор під газ. Дуже зручні машини, дуже подобається нашим клієнтам, да і взагалі людям нравляться ці машини, висока посадка, зручні сідушки і багато місця в салоні. Великий просторий багажник також зараз покажемо. До речі, єдине підфарбування — це по кришці багажника, а так все в рідній фарбі. Дивіться, який багажник. А ще якщо посунути сідушки вперед, то ще буде більше. Ну і додаткові сьомі місця складені в підлогу. Машинка коштує своїх грошей, я вважаю, ще й на дисках легкосплавних. Бо, знаєте, дуже часто можна замітити структурні диски, які складаються із залізного диска, зверху ковпак. І здалеку можна побачити, що це легкосплавний диск, але ні. А тепер швидко пробіжимося по машинкам, по всьому ряду. І розкажу, які пробіги, ціни, щоб ви орієнтувались по цінах. Кашкай 10-го року з пробігом 120, 12700. Peugeot 508, комфортний універсал 11 року з дизельним мотором 1.6, пробіг 216, 7600. На цій машинці трошки подовше залишимося, тому що вона приїхала буквально вчора і це надійний MPI мотор. Сьомий рік випуску, п'ятий гольф в універсалі, 6950. Повністю весь в рідній фарбі, класна комплектація, всі чотири склопідйомники на кондиціонері. Я перепрошую, тут двозонний клімат-контроль. Є підігрів дзеркал заднього огляду і заднього скла, підлокітник, підстаканники, красивий текстильний салон, ворсові килимки, об'ємний багажник.
Як бачите, на гольфи з мотором MPI ціна не падає. Скажімо, вони тримаються постійно, тому що мотори класні, мотори надійні і люди їх шукають, тому ціни на них не падають. Є у нас Шкода Roomster 10-го року за 6200. Мотор тут 1.2 TSI, турбобензиновий мотор, 4 циліндри, шикарнюча комплектація, клімат-контроль, підігріви, 233 пробіга. Nissan Juke 13 року, 1.5 турбодизель, 9750, 191 пробіга. Кашкай плюс 2, довга база, 11 рік, 191 тисяча пробігу, 1,5 турбодизель за зниженою ціною 10 500. Чорний Кашкай 13 року, 215 пробіга, 10 800. Сірий Кашкай 13 року, 1,6 дизель, 204 пробіга, 10 800. Audi Q5 13 року, 13 600. Америка, Quattro, бензин, автомат, комфортний салон, кросовер надійний. І білий Кашкай 13 року, 229 пробіга, 10 800. Також є бензиновий Кашкай. Бензиновий Кашкай 12 року, як бачите, газ, бензин 12 500. Чому ж така різниця по ціні? Якщо взяти дизельний Кашкай 10 800, тут і ще й на рік свіжіший, то тут виходить у нас 12 500 за газ, бензин. Тому що дехто любить бензин, і тут не вгадаєш. Різні ціни при закупці, різні ціни при розтаможці, різні ситуації життєві, наскільки швидко треба забрати гроші з автомобіля, або є час для того, щоб продавати. Тому то і варіюються ціни на приблизно однакові автомобілі. Перейдемо на наступний майданчик, але поки йдемо, хочу сказати, що дякую кожному, хто дивитесь наше відео, хто ставите коменти, хто коментуєте, лайкайте. Ми стараємося для вас і стараємося робити це кожен тиждень для того, щоб ви не пропускали новинки, для того, щоб не забували, що ми працюємо, що ми тут на місці кожного дня, без вихідних працює майданчик, і ми чекаємо кожного і готові працювати до останнього клієнта, аби в цьому був толк. Зараз покажемо вам автомобілі. Чи є свіженькі автомобілі? Є свіженькі автомобілі. Hyundai Santa Fe, да? Ми ж не показували. Тоже на днях заїхала новенька машина, це Hyundai Santa Fe. 2,4 газ, бензин, Америка, 15 рік, 15 500 коштує. Пошкодження було по передку, якщо я не помиляюсь, не суттєві. Класна комплектація, це у нас повний привід, мотор 2,4, але зроблений капітальний ремонт мотора, тому проблем вже не буде, тому що були замінені всі складові мотора, всі компоненти на нові. У нас кондиціонер, автомат, мультикермо, 4 склопідйомника і дуже просторий класний салон. Автомобіль на газу.
Мотори ці з прямим вприском, тому газ тут не четвертого, а вже п'ятого покоління. Тим не менш, встановити цей газ дуже дорого на автомобіль з таким вприском. Але в цьому автомобілі газ вже є, можливість економити є. Покажемо Jetour. Автомобіль китайського виробництва. Це Chery Jetour X70. Він семимісний, він на автоматі і він практично новий. 24 тисячі кілометрів пробігу, уявіть собі. Власник продає через те, що каже, мені не потрібен такий великий автомобіль. Покатався, насладився. І тут класна комплектація, сліпі зони, утримання в полосах, клімат-контроль і так далі. І автомобіль оснащений шкіряним салоном, і панорамою, і люками, всім, чим тільки можна було сюди засунути, все зроблено. І саме головне, що стан нової машини. Вся в рідні, без ДТП і з рідним пробігом 24 тисячі кілометрів. Це дійсно новий автомобіль. На Volkswagen Passat B6, дизель автомат. У нас змінюється ціна на 300 доларів. 2005 рік випуску, це нова ціна 5100. 5100. І двохлітровий турбодизельний мотор на автоматі можна забрати оцей автомобіль. Що ти скажеш по поводу Volkswagen Passat?
Машина сказка.
Ти знаєш, що ціна змінена на 300 доларів? Ти знаєш, що це і так хороша ціна.
О, о,
І машина на свої гроші дуже хорошо їде.
Порвут.
Не факт, не факт, але ми робимо все для того, щоб люди купляли автомобілі, знаєш, за якою ціною?
За самую нижчу?
За приємною ціною. За приємною.
За самую нижчу.
Спасибо, Василь. Спасибо. Ідемо далі, покажемо, що у нас є. Із цікавого, що? А, до речі, оцей автомобіль переставили. Да? Давай нагадаємо, що у нас є Соната 2014 року за 11 500. Що ми маємо в цьому автомобілі? Просто бензиновий мотор, в класному стані мотор. Власник дуже любить свій автомобіль, дуже дбає про нього. І тут є камера переднього огляду. Я і не знав на самом деле. Це прийшов власник і каже, що там фотографія трошки грязна з камерою переднього огляду. Доукомплектований, там монітор дорогий встановлений. І поставити передню і задню камеру поставити, це теж вартує грошей, а передню ще так це взагалі. Чехли тут класні, є килимочки. Ну, така вона в простій комплектації, скажімо, але стан класний. От якщо б сюди додати комплектацію максимально, я думаю, вже люди забрали. Ну, а де кому воно і не принципово. Головне, щоб їхало. Саме для таких людей розраховані автомобілі базової комплектації. Тому що за комплектацію треба переплатити. Знижена ціна була на Кашкай 7 року. Буквально вчора знизила на 450 доларів. Тому кому цікаво, тут дуже класний колір. Пам'ятаю історію, приходять люди і кажуть, що колір та не білий, а хотіли білий. Але як по мені, це ще цікавіший колір. 8500 нова ціна, повноприводний, зі Швейцарії, весь в родні, двохлітровий бензин. Ось новиночки, ось новиночки.
Вектрочка. Боже, як мені понравилась вчора ця машина, я вчора покатався на ній. Вообще скажу чесно, вони в продажі туговаті. І коли побачив на картинці там, чи на автовозі, що вона їде, думаю, ну як же її продавати. Але коли я на ній проїхався, мотор, такий самий мотор, як в Зафірі стоїть, комплектація тут класна і машина дуже комфортна. Як вона їде, це взагалі не передати словами. Динаміка шикарна. Я ж вчора казав, наче таке ощущение, що тут турбіна ще стоїть. Але ні, звичайно, атмосферний мотор їде шикарно. Це у нас седан, комфортний, на дисках, з круїзом і весь в рідній фарбі. Тут фарба ще така цікава. Вона як хамелеон чи що, чи перламутр. Якщо дивишся під різним кутом, то воно з сірого переливається в бежевий. Виглядає дуже симпатично. Сьомий рік випуску, ціна 6750. Гольфа покажу. Ціна поки не знижена, але я знаю точно, що готовий власник віддати на 1000 дешевше. Можливо, зараз хтось побачить відео це і скаже: 12 рік дизельний гольф. Я вибачаюсь, ми продавали білий гольф у той 9-го року до 7 тисяч. І тут до 7 тисяч буде гольф в чорному цвіті на дисках, в класній комплектації. У нас тут і підігрів, і клімат двохзонний є. Це у нас комплектація Меч з комбінованим салоном. Ну, і з датчиком світла. Тут у нас класна комплектація, до речі. І за такі гроші я вважаю, що це взагалі пісня. Тому то, може, хтось побачить це відео і запропонує свою ціну, скажімо, від тої ціни. Ну або ж забере за 6800. Джип Компас показували. Нагадаємо, у нас є Jeep Compass 16 року, дуже класна ціна. Білий колір, обслужена до мелочей за 10 500. 16 рік, 10 500. Кросовер на автоматі. Сказка, пісня сказка. Я вважаю, що це класно. Ще й комплектація отлична. Шкіряне кермо, комбінований салон світлий, приємний такий. Машина на передньому приводі, можливо, хтось шукає собі исключительно повний привід, але хтось по-любому не користується їм часто. Ось для вас машина. Заїхав на продаж темно-синій Dodge Journey 18 року. Семимісний кросовер на автоматі, на передньому приводі, в простенькій комплектації, але їде дуже класно. Технічно справний автомобіль, комфортний, м'який по ходу, навіть якщо брати за увагу, що це кросовер. Тут довга база, приємний кузов і ціна за 18 рік 12 800, шикарна ціна. Мотор під газ четвертого покоління. У нас трансформуються сідушки, дуже великий простір салону. Дивіться, я зараз ще покажу багажник. Ось, дивіться, який багажник здоровий. Складається в рівну підлогу на сідушки. І таким чином ми достаємо сьоме місця. Підголовничок цак, царак. І скласти.
Оп. Все дуже просто. Докатка знизу, тобто не займає простір. Камера заднього огляду є. 12 800 за 18 рік. Опа. Опа. Що тут у нас? Машина, напевно, закрита. Да, тому що це Prado 120. Сергій Павлович зараз на ній їздив. Вся в родні. Шостий рік, 4-літровий. Газ, бензин на автоматі. Рамник. Рама ціла, не гнила, жива. На дисках нова гума. LED, якщо не помиляюсь, встановлені. Коштує 14100, 250 пробіга. З підігрівами сидінь, з кліматом, з люком. Магнітола хороша встановлена. Повна перевірка цього автомобіля була. Машина жива. Якщо шукаєте 120-й прадік, то важко знайти шикарний стан. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте, обмін на цей автомобіль також присутній. Так, ось тут у нас вже ряд новеньких автомобілів. Це мені вже подобається. Шкода Октавія 5 симпатична, на чорних дисках і на жовтих супортах. Зимня гума, ліфтбек зі спойлером, свіжопривезена машинка у нас з Німеччини, 9 рік, 8200. Мотор 1.8, 150 пробіга майже. Машина у нас закрита, але можна побачити через скло комплектацію. Комплектація середня, з кондьором, з підйомниками. Дякую Олексію. Зніми Олексія. Все. Кондиціонер, 6 передач, класна музика, хоча і штатна. Як бачите, можна під'єднати за проводом свій смартфон, зарядочки під'єднати, автомобіль з люком і виглядає досить симпатично. Бежевий колір, чорні диски, жовті супорта, гармонійно все виглядає, дуже красиво. Скажімо, молодіжна така пацанська тачка, 1.8, турбобензин, їде дуже хорошо. На тест-драйв запрошую. 17 рік, Kia Optima, 2-літровий турбобензин, 132 рідного пробігу, в класній комплектації, комфортний великий автомобіль з Америки. Пошкодження були попереду, подушки стріляли, але відновлені. Виглядає досить симпатично. Шкіряний салон на автоматі з підігрівами сидінь і керма. Кермо, як бачите, у нас обрізане, є клімат-контроль, Apple CarPlay, Android Auto і великий просторий салон. Оце мені подобається плавничок. І подивіться, скільки місця ззаду. Дивіться, взагалі. Можна всією родиною сісти і поїхати. 2009 рік випуску Audi в універсалі з одним власником в Україні. 1.8 турбобензин, механіка, коштує 9,5 тисяч доларів. На S-Line, два ключі, 205 рідного пробіга, є перевірка Car Vertical, куплена на цей автомобіль. Тож можна додати, хто буде цікавитись, можна перевірити. Чорна стеля, 4 склопідйомника, 6 передач, підігрів сидінь і шкіряний класний салон.
Якщо не помиляюсь, тут стоять, якщо не механіка, тут варіатори на оцих 1.8, тому механіка буде, напевно, понадіжній. О, а це ЯЗ Hunter 3.5 газ, бензин, автомат. Жартую, тут 2.7 механіка. Це УАЗ. УАЗ Hunter. Багато цікавих. Зараз я відкрию двері. О. <laughs> Я прочитаю, можливо, зараз дивиться той, хто розбирається. Мости роблять, роздатки роблять. Двигун 409, це інжектор. В роздатці стоїть косий зуб. Ну, сідушки з Патріота, рама ціла, то понятно. Косий зуб в роздатці. Фух, да, блін. Тупо косий зуб. О. Ось, загляньте сюди. <laughs> Загляньте сюди. Тут дерев'яні ручки. Власник дуже сильно заморочився і, скажімо, покращення були в цьому автомобілі. І явно замічені. Дивіться, сідушки які, роздатки, потолочки. 6 тисяч доларів коштує цей автомобіль, 2,7. Їде класно, ну реально. Один єдиний власник салону рідного пробіга 125 тисяч кілометрів. Їде дуже хорошо. Я на ньому проїхався. Ну, така машина теж для емоцій, для рибалки. От купа чистотою, у кого куча різних машин, і машина для душі, щоб от не жалко там по лісу їздить, вообще, щоб поцарапала, не поцарапала, ями глотає на ура. Є у нас грузовий, точніше вантажний автомобіль на майданчику Dacia Dokker. Автомобіль для бізнесу, перевозити речі. Є у нас і пасажирські місця, не тільки. Можна їх дістати і використовувати як суто вантажний автомобіль. З працюючим кондиціонером, два склопідйомники. Автомобіль 13-го року випуску, тобто свіженький. І коштує 6,5 тисяч доларів. Для потреб, для бізнесу перевозити товари, відмінний автомобіль. У нас ще один компас є. Ми показували білий, але є у нас ще й чорний. Чорний у нас на повному приводі, 2,4 бензиновий мотор, і власник ще може віддати бонусом газобалонне обладнання до цього автомобіля. Технічно справний автомобіль, 11 рік, коштує 9800. Дякую вам, що були з нами. Раді були вам послужити, зняти відео і показати новинки нашого майданчику. Ми йдемо далі працювати, а ви приходьте до нас і будемо радувати вас гарними автомобілями. Всім пока!